Валькірія, ну що там? Порядок? Розкажи, будь ласочка, що це вам таке сьогодні привезли?
Автівка. <laughs> Вантажівка. Я довго її просив, тому що без них, ну, майже неможливо, тому що багато БК, продукти, багато речей. Мобільність, вона зараз на сучасній війні, ну, без неї ніяк. Тому що треба швидко виконувати бойові завдання, швидко підвозити хлопцям БК, швидко привезти, врешті-решт, продукти. Все треба робити швидко. А якщо немає можливості, якщо немає транспорту, то <laughs> не виходить.
Які ви зараз задачі взагалі виконуєте в армії?
Ремонт техніки, евакуація.
Як багато у вас зараз техніки сучасної, як багато радянської, які зараз пропорції?
Це військова таємниця.
Для чого вони будуть використовуватися, ці машини?
Військова таємниця.
Теж військова таємниця.
Генератор H9000, його потужність примерно 6,5-7 кВт. Компресор Дніпроемовський 50-літровий з видачею там плюс-мінус 45 літрів на годину. Конвектор для включення автомобільного либо там автономного живлення для мілких приборів. Пускозарядник 1224 з потоками від 6 до 16 ампер. Досить непоганий варіант. Полуавтомат Дніпроемовський. Електричні ключі стандарт. Точковий накидний з трещотками. Тиски робочі, в робочому состоянии, грубо кажучи, 24 см. Супер. Ятовський електричний набор для польових робот. Сверлильний станок з поворотною головою, з великим радіусом роботи. Наша типова робота — забезпечення машин його технічним станом, починаючи від заміни кольос, стойок, моторів, коробок, редукторів, повністю технічного стану. Ми їх готуємо до бойового завдання. У нас фактично в нашому батальйоні зараз, наприклад, на 98 машин всі, процентів всі машини готові до бойових, до бойового злагодження чи до бойових задач.
Вітаю. Вітаю. Ну що, вже подивилися самокати?
Так.
Мобільні ремонтні майстерні, оце типу парму на базі ДАФа, да, я бачу, дуже хороша машинка, душу вложили в цю машину, зробили, ну, для людей, як кажеться. І лебідка є, в деяких машинах є, так, і ручна лебідка для підйому, демонтаж, монтаж агрегатів, вузлів. О, одна тонна якраз для того, щоб підняти двигуни, і не тільки двигуни, тобто доречні. Вебаста в кунгу, тобто в будь-яких умовах можна.
Тобто нема необхідності вести в пункт постійної дислокації або на ремонтну базу. Можемо безпосередньо в польових умовах сьогодні 80% обслуговування і ремонту можемо здійснювати без виведення техніки. Ми сьогодні передаємо 4 автомобілі. Ми виготовили такі спеціальні брелки з вашою ознакою, прошу. 82, а тут наш фонд. 155-та машина оця. Вітаю, як вас звати? Ігор, звідки ви? О, <laughs> майже земляки, приймайте. 152 машина. Максим, ви звідки?
З Дніпра.
Недалеко. Прошу. 135-та. Вітаю. Як вас звати? Олександре, приймаю. Ви звідки? І 161 машина. Вітаю. Як звати? Дуже приємно, Максим. Ви звідки?
Кіровоград.
Бачите, географія всієї країни сьогодні дуже потужно представлена.